Доброго дня, мої любі малята! По стежці навпростець скаче сірий горобець. Що шукає він? Зернят для своїх горобенят. Взимку птахам дуже важко шукати їжу. Я вам пропоную узяти зернят і вирушити на галявину. Кого ви, малята, тут бачите? Так, пташки. А скільки пташок прилетіло? Багато, правильно. А яких птахів ви впізнали? Так, тут є синичка, голуб, снігур, горобець, сорока, ворона. А як ви вважаєте, чому вони прилетіли до годівнички? Тому що птахи голодні. Пропоную покласти в годівничку зернят. А що роблять пташки? Так, вони літають, дзьобають, ходять, стрибають. Малята, допоможіть мені скласти розповідь, як ми годували пташок. Я буду розпочинати речення, а ви будете додавати останні слова. Починаємо. Одного разу ми побачили кого? Горобчика, правильно. Він шукав зернятка. Ми вирішили допомогти кому? Горобчику та птахам. Узяли що? Зернятка і пішли до годівнички. Біля годівнички було багато кого? Пташок. Сюди прилетіли горобці, синички, ворони, сороки, голуби. Ми насипали в годівничку що?
Вірно, зернят. А зараз я вам пропоную відпочити і зробити фізкульт-хвилинку.
Привіт, малята! Взимку дуже холодно, тому пропонуємо зігрітися і порухатися з нами, зимовими птахами. Повторюйте рухи за нами.
Я, малята, сподіваюсь, що вам сподобалося заняття. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!